Добрий день, українці, воїни фронту, воїни тилу. Пропонується коротенький огляд військових подій в війні Росії проти України. І позиційна війна продовжується на всіх напрямках, ідуть обстріли. Ну, сама головна новина — це Херсон. Значить, там ідуть бої по плану деокупації. Значить, продовжуються вже не контрдії, а вже відбувається наступ, тому що цифри починають говорити за контрнаступ. Зрозуміло, говорити про звільнення Херсону і області ще зарано, але все починається з маленької і з політичної волі президента України. Отже, який результат за бої за сьогоднішній день? Нагадую, що було багато знищено складів, вдарили знову по Антонівському мосту, звільнено 4 населених пункта села на Херсонщині. Такі результати. Значить, знищили 450 кацапів, досить 150, 200, да, цифра підскочила, а ще скільки ранених, трьохсотих, це більше тисячі. Це досить добре, досить добре. Не забуваємо, армія загальна 20 тисяч. Якщо 20 днів такі бої вести, то та які 20, 10 днів вести такі бої, це вже цілої армії не буде. Тому що ранені, важко ранені, вони не воюють. Хоча не вбиті, але не воюють. Вже руки, ноги подривало, вже там вже не солдат. <coughs> Збили один гелікоптер. Це теж досить добра новина. Підбили 7 танків. Тоже досить добре. Значить, знищили різного виду бойові броньовані машини. 25. 25. Гармат. Гармат 19. Знищили також засоби протиповітряної оборони, РСЗО і засоби ПВО 2, в кількості 2.
Так. Знищили три гради. Значить, також дві цистерни із горюче-смазочними матеріалами. Знищено три безпілотника. Знищено три безпілотника. І теж добра цифра, яка радує нас, 29 КАМАЗів. Отже, робимо висновок, що поступово Україна переходить від контррухів до контрнаступу. Да, не такого масштабного, не такого, як хотілося, не такого швидкого, але головне, що переходить. Значить, ворог знищується, знищуються його запаси, резерви, техніка. Він хаотично, нервово перекидує війська з Криму, про що свідчить рух колон із Криму, да, знов Криму. Ну, те, що я говорив, подивіться, в мене багато записів там про ці прикордонні території Росії, Білорусь, Крим, Придністров'я. Да. Ну, там нічого не знищено, вони стягують техніку. Але, думаю, це їм не допоможе. Може, робимо висновок, сьогодні досить успішна позиційна війна, яка переросла в контрнаступ наших військ. Відомості більш точні засекречені, але я думаю, те, що нам видали, і кількість загиблих кацапів, знищеної техніки, там, вже свідчить про контрнаступ. Так, спасибі за увагу. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на мій канал. До побачення.